Зараз відносини між Китаєм та Святим Престолом Ватикану можуть бути дуже напруженими, тому що Китаю не дуже подобається, що Ватикан має комунікацію з Тайванем. І є навіть представництво Тайваня у Ватикані. І навіть, до речі, якщо ти звернув увагу, на всіх церемоніальних заходах і навіть на похоронах Папи Римського був представник від Тайваню, як офіційна делегація.
А навіщо?
Ну, дивись,
Ватикану це навіщо?
я думаю, що з одного боку це, по-перше, історія. Історія полягає в тому, що навіть в Організації Об'єднаних Націй, в Раді Безпеці до 71-го року була Китайська Республіка, не Китайська Народна Республіка. Ну, а потім це все стало механізмом впливу, бо я думаю, що таким чином Ватикан намагався віддалитися від комуністів, бо ти ж пам'ятаєш наш подкаст, як багато ми говорили про Мао Цзедуна, як вони трансформували комунізм під політику двойних стандартів і так далі, і так далі. Тому я думаю, що це така цілеспрямована стратегія була. І по-друге, я думаю, що налагодження відносин, діалогу з Тайванем відкриває певні можливості Ватикану в комунікації з Китаєм. Бо комунікація з Китаєм теж є. Я маю на увазі там історичними словами, з комуністичним Китаєм.
Угу.
Тому я думаю, що на цьому балансі вони можуть виторговувати собі якісь преференції, бо дивись, що бентежить Китайську Народну Республіку найбільше? Щоб ніхто не визнавав Тайвань. Бо вони просувають, я маю на увазі, комуністичний Китай просуває історію, що це одна держава, немає ніяких двох Китаїв і так далі, і так далі, і так далі. Тому якщо Ватикан починає ось цю історію визнання, в розумінні зовнішньополітичному Китаю це сигнал для католицького світу. Хоча про ту саму Латинську Америку ми з тобою говорили, що Китай теж має великий вплив, але тим не менш Китай намагається врахувати вплив духовенства, якщо таке визнання буде повноцінним, 100-відсотковим, або буде прямий заклик від Папи Римського на якомусь там системному рівні, скажімо так, до всіх католиків світу, це 1,3 мільярди населення, це десятки держав в світі, як мінімум. І вони думають за це в основному. Ось що бентежить Китай. Бо зрозуміло, що Ватикан санкції проти Китаю вести не може, там, вести торгові війни не може, там, армію мати, яка зможе там теоретично, потенційно претендувати на лідерство, не може.